Сьогодні я покажу вам, якщо ви захочете будь-куди зробити міцний ланцюжок, тобто шнур, навіть не ланцюжок, а шнур. Спочатку пров'язуєте. У мене ось така бавовняна пряжа, і я в'яжу ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ланцюжок набираєте рівно стільки петель, скільки вам необхідна довжина вашого шнура. І тепер ось зразу в першу петлю витягую і ось так протягую. В першу петлю витягнула, в слідуючу петлю. Підписуйтесь, поки я показую. Витягнула і протягнула. В петлю підхопила ниточку і протягнула. Підхопила і протягнула. Будь-яка пряжа за виключенням тих, які тянуться. У вас буде дуже гарний шнур, дуже міцний. Ви зможете його використати для будь-яких своїх ідей. Шнур, який не тянеться. Ось бачите, який шнур, він не тянеться. І так продовжую пров'язувати по всій довжині. Саме ту кількість петель або метрів, скільки мені необхідно. З такого шнура можна робити навіть макраме, це буде дуже незвичайно. Того що бачите, який він шнур, ручна робота, і ось так він виглядає.